Добрий день, це газета «Районка». І сьогодні ми питаємо у пологівців, що їх найбільше дратує у владі.
Наибольше дратует это неправда, когда везде все врут и очень тяжело жить простому человеку.
А от на...
Немножко побольше бы честности, побольше бы справедливости к народу. Э, Суд только и работает на нашу владу. Они только одни жалуются, другие это самое, больше ничего. А то, что народу плохо, никого не интересует.
Те, що робить українська влада, це бордель беспредельна.
А ви... А що, що саме от
От щоб виїхати, приходиться стояти очередь чотири-п'ять кілометрів, буває.
виїхати звідки?
З Донецька, допустим.
Щоб сюди, да?
Да. Учора я простояв шість часов на блокпосту.
А що вони вимагали від вас?
Да нічого не вимагали.
Чи, чи як пояснювали, чому ви стоїте? Там черга просто така?
Черга, да і все.
Ага. Це найбільше вас дратує, так?
Та що, хватає бардака скрізь. Дратує те, що ті бандити, які повтікали з Донецька, тут жирують, їдять сало українське, все, і хвалять Д Н Р. Тут живуть і хвалять ДНРовців, тих, які там. Чогось туди ніхто не хоче їхати до них.
От так от.
Нікому до цього немає ніякого діла. Понимаєте? От якщо б вони взорвали де то що, то може посадили б. А так, ну теліпають ходять язиком. Ну і що, ну морду начистили там місцеві жителі, да і все. І місцевим нема до цього діла, поки до їх не дійшло.
На... Та,
Владі все дратує владі.
ну, наприклад, з чого почнемо?
Не знаю все.
Ну, от дивіться, вас, ви сім'янин, у вас є дитина, можливо, це якось ці реформи.
Їхня несправедливість доставлена до людей.
До чого? А саме в чому це проявляється?
Ну, у всьому, у всіх отношениях.
А ви от на собі як відчуваєте це?
Ну, та багато прикладів, я не можу так сказати.
Ну, елементарно, який останнім часом, можливо, був.
Ну, давайте візьмемо хоча б в заробітній платі. Це саме перше, що треба обикновенному чоловіку, так? Для...
Недостатньо, тобто, так?
Недостатньо, звісно, содержати сім'ю. Ну, та багато ще прикладів всякої. В судовій системі така ж сама ситуація.
Ну, наверно, их, их наглость. <chuckles> Вот.
Нахабство, да?
Да, потому что,
А в чому саме? В яких ситуаціях?
ну, потому что, как вам сказать, все-таки людей стало беднее, больше бедных.
Угу.
Вот. М, Закрываются заводы, хотя и рекламируют, что это там они начинают, что мы должны предоставлять рабочие места, но рабочих нет мест.
Безработица.
Тяжелый труд, конечно.
Діяльність.
В чому саме? В яких галузях, можливо?
Ну, з боротьбою з корупцією абсолютно ніяких немає м, про- продвіжень, ноль. Що вам ще сказати? Ну, це таке саме основне і саме болюче на даний момент.
А щось таке, що саме на вашому житті відбувається, можливо, якісь реформи, якісь події?
Ну, реформ я, я, наприклад, ніяких абсолютно, надії були великі до реформ, ну, ніяких не проходить. Абсолютно ноль. І навіть даже така угнітаюча ситуація на, на даний момент. Чи почувствували без, безнаказаність? Ну, сильно воно дуже прогресує зараз. До, до всіх цих революцій не так воно було помітно. А зараз дуже сильно.
Що порядку немає.
В чому саме? В яких галузях?
В яких галузях? Ціни дорогі. Дорого дуже все. Оце, во- да, по гаманцю.
Б'ють по гаманцю, так?
Як пенсіонеру вижити на тисячу гривень?
А ще?
Ну як оце?
Ви отримаєте пенсійну тисячу гривень?
Поплати. Да, тисячу гривень. Да.
Угу.
Ну як мені вижити оце? І лікарство купити, і все. Оце, мені оце волнує.
А ще більш нічого?
Що подорожання, оце все газ, оце зима йде, як? Оце волнує.